Усім доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні маленький огляд, що було придбано ще для посіва і для обробки. Ось перед вами <clears throat> знаходяться отакі от чорнобривці. Я взяла їх два в три види. Ось і ось такі. Ці взяла, мені дуже сподобались. Всі вони низенькі. Для чого я сію ці чорнобривці? Сію для того, щоб посадити на клумбу, а ще сію для того, щоб посадити в міждуряддях капусти. Вони низенькі, дають запах, і білокрилка не нападає на капусту, бо вони своїм таким різким запахом відганяють її. Оце купила, посію, і я полюбляю такі гарні, гарні квіточки. Так. Купила дві пачечки борної кислоти. На літо мені хватить. І ще зараз вже занесла я картоплю на пророщування для молодої. Тому ось я ще взяла, щоб обробити. Коштує вона по 7 гривень 20 грам. Брала в насінневому магазині. Сказали, що свіжа. Ну, не свіжої нема, не буде, бо люди беруть її. А також ще коли будуть цвісти томати, то я буду обробляти. Ще сьогодні взяла отаку велику пачку базиліку геновезе зеленого. Тут у мене 10 грамів, уже трошки посіяла, бо щось дуже погано зійшов той базилік, який я купляла в маленьких пачечках. І синій, і зелений. Уже сьогодні посіяла іншим методом. Потім, як получиться, розкажу вам, як я його сіяла. Так, купила мелісу. Купила три пачечки, дві пачечки вже розсіяла в стаканчики, а оця ще залишилася, ще хочу просто в ґрунт, коли вже стане тепло, посіяти ще в ґрунт. Гарна штука, на базарі добре беруть, особливо кафе потребує її, вони роблять мохіто, коли на дворі спека стоїть, то вони полюбляють її і беруть. Ось таку взяла оцю меліса лимонна.
Так. Ну, ще докупила дві великі пачечки руколи. Руколу сію на протязі всього літа. Тому це дві пачечки так для розгону. Потім ще куплю. Купила ще ось три пачки коріандру. Це кінза, насіння і коріандр. Кінзу полюбляю теж дуже, тому я її теж сію декілька разів за сезон. Тому що вона швидко йде в суцвіття і вже стає така вона більш гірковата і не так, то приходиться сіяти декілька разів на сезон. Так, оце таки купила ще зелений базилік, пачечку маленьку. Побачу, який гарніше зійде. Ну, а як же без цинії, отаку гарну, красиву. Ну, думаю, що вона буде гарна, бо це фірма Біонія, у неї гарне насіння. Гарно сходить і, думаю, гарні будуть гарні квітки. Написано 60-90 сантиметрів. Побачимо. Так. А за чим же я сьогодні ходила і цього всього докупила? Доломітова мука, друзі. Купила я її 2 кіло. Вона у нас по 26 гривень. Дуже гарно під капусту давати та помідори. А особливо під капусту, бо у мене город такий, на якому весь час щось садиться, почти не відпочиває, капуста росте не так, як потрібно через 3, через 5 років, щоб вона являлась на те місце, де вона раніше росла, приходиться оце доломітова мука, її не так часто буває в магазині. Ну, така, скажу вам, це ж глина виходить. Вона камінюка, вона така тяжка, 2 кілограми зовсім мало тут її. Так, ще я тут купила, але вже посіяла, вже не стала знімати. Отакий чорний принц. Це високорослий томат. До 300-400 грам. Чорномор. Дві пачечки посіяла. Ось такі купила Дебарево царський, друзі. Поза минулому року був він у мене. Ну, це такий пізній сорт, індетермінантний, високорослий Дебарево царський, дуже гарна слівка, дуже смачний, але весь час щось получалось, що я не могла його насіння достати, а збирати своє насіння я не полюбляю. Це сортовий томат, можна збирати насіння, ну дуже, дуже смачний, дуже врожайний. Оце ще купила дві пачечки Ось таких теж деобарево жовтий. Не знаю, не садила, побачимо, що воно вийде. Ну, я думаю, що всі дабарео, вони врожайні. Томати, вони всі вважаються пізніми, тому хай будуть. Купила, хай будуть. І обов'язково купила чері. Чері називається шалун. 90-100 днів. Посіяла теж його. Побачу, як він зійде. Якщо не дуже файно зійде, то ще пойду якийсь інший куплю. Но чері обов'язково потрібен, тому що якщо приходиш на базар і нема чері, то якось воно не базар. Ось. І сьогодні ще купила, посіяла петунію. Петунію, отакі дві пачечки купила в таких, не в пакетиках, а в колбочках. В колбочках два види, один оставила там, де намітила, а це отакі. Не знаю, чи я запізно посадила, чи не запізно. І обикновенну посіяла таку петунію, думаю, хай буде. Щось я дуже пізно посіяла в цьому році, але побачимо, що воно буде. Ось так, друзі. Оце з такою красотою буду обсаджувати свою капусту. От, і на городі буде гарно, і капусті буде спасіння від всякої напасті, від гусениці. І ще кажуть, добре, бо у нас слимаки дуже атакують огород, атакують слимаки, то ще кажуть, добре оцей чорнобривці, і щоб вони росли на городі. Ось таку красоту будемо сіяти і будемо вирощувати. А доломитова мука буде у мене для моєї капусти та помідорів, друзі. Ну, ось так. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя та швидшої перемоги. До зустрічі на каналі. Пока-пока.